Друзі, всіх вітаю! У нас на вулиці сьогодні похолодало, тож я тепленько одягнулась і вийшла на вулицю трішки попрацювати. Я хочу трішки привести до ладу цю діляночку. Довгенько відкладала цю справу, але сьогодні себе переконала, щоб це зробити. Тут видно, що давненько ніхто сюди не виходив, ні прибирати, нічого подібного робити, але завжди це можна виправити. Тут нападало дуже багато грушок і від вітру, і просто від того, що вони вже перестигли. Ну, ми їх старалися складати в погріб, там деякі з дерева зривали краще, щоб вони довше полежали, але їх дуже тут багато. От, я їх починаю в пакетики сортувати, тобто які кращі в окремі пакети, ось, а які зовсім погані, я їх також складаю в пакети і буду відносити в компостну кучу. Далі ви побачите. Ось, я все відкладала, відкладала, думаю, пізніше, коли листя опада, але ж, думаю, як листя опада, воно тут все в кучі змішається, що я потім з ним буду робити? Ні, встала, пішла і зроблю. Ось зараз я вже дозбирую останній, ні, не останній, передостанній пакеток груш. Цих два останніх виношу на компостну кучку. Ну і, власне, все. Тоді я буду капусточку зрізати. Ось тут я починаю зрізати капусту. В цьому році взагалі вона в мене невдало вийшла. Я її хотіла проекспериментувати. Просто з насіння посіяла в город, вони там в мене довго під баночками стояли, виростали. Ось, поки виросла та розсада. Ну і вже почала виростати сама капуста. По-перше, дуже довго я боролася з білокрилкою. Правильно, здається, я сказала, білокрилка, да. Я її вже і чим і кропила, і посипала, і підсипала, і підливала. Ну, потім я всю ту справу залишила, бо то було якось безполезно для мене, я не знаю. Я вже втомилась з нею боротися. І вона така погана, ця капуста, вона проїжена, поїжена, така маленька виросла. Ну і не знаю. Мені здається, її легше просто купити, чимось так з нею гратися, гратися все літо і пару капустиночок на виході отримати. І то вони такі, ну, невдалі, вони, знаєте, ще з мешканцями, капуста з мешканцями в капусті.
Тут я беру маленькі грабельки і починаю все, що поверхнево лежить, просто згрібати. Я там раніше викопувала буряк, моркву, я все його залишила, думала, воно швиденько перегниє, але не так то й швидко воно почало перегнивати. Воно все, знаєте, спресувалося і така куча сміття вийшла. Я його краще зберу все, зараз винесу на компостну кучу, воно там перемішається, переламається і собі буде помаленьку перегнивати. Бо якось тут воно не гарно. От перед хатою така діляночка, і вона вся закидана, закидана. От, я його краще приберу, хай воно собі буде чистенько. От, все. В подальшому я зараз його позгрібаю, повиношу і буду садити часник. Далі ви побачите. Все, ось такий результат в мене получився. Я думаю, так трошки краще буде. <clears throat> А тоді листя попадає, і я перекопаю його все разом вже пізніше. Бо тут вже дуже багато всього назбиралося. Так, я тут зробила три ямки ось таких.
Бачите, сюди насипала попілу, трошки перемішала і буду садити цей часничок. Це зі мною поділилися на експеримент. Ця головка розділяється і ці зубчики, я не знаю, як воно діє. Кажуть, що дуже хороший часничок має бути. Побачимо. Так. Три штучки. Опа. Поливати не буду, бо земелька хороша, волога. Думаю, не потрібно. Так, ось так поставлю такий кілочок, щоб я нічого сюди не садила весною. От, щоб по цю пору нічого не садила. А тут вже почав сходити. Ось, бачите, там, ну не скрізь, ну місцями сходить. Може, я якось не глибоко його посадила, не знаю. Ну, минулого року так само було, до зими вже там сантиметрів 5 часник зійшов. Ну, побачимо, як буде, так буде. Чи землі ще зверху насипати. <laughs> Ні, це вже буде лишнє. Так. Ця відцвітає, похилилася повністю. Дивіться, яка рожева гарна. І ось ця, як сонечко. Теж така гарна, цікава. Так, ось ця вже починає розпускатися. Чи в мене така красотуля. Я її щось забула обрізати, треба буде пізніше обстригти. Пропустила її. Ось там теж та малінова дуже гарна. Вже ця бордова розпускається. Починає помаленьку. Так, ну, трошечки справилась. А то я тут все його накидала сюди, думала, щоб перегнивало, тоді разом з листям перекопати. Але я його все зібрала, віднесла на компостну кучу і нехай там перегниває. Тут якось трошечки акуратніше буде.